СТОЛЯР – це майстер, який
Я не знаю, кто такой СТОЛЯР.
Я дівчинка, і я цього не знаю, але в мого тата на роботі є слюсари.
СТОЛЯР – это такая профессия, когда человек вырезает что-то из дерева, делает какие-то очень оригинальные и красивые шедевры из дерева.
Выготовляют металлические изделия, чтобы могли нам помочь в дальнейших таких делах, которые нам нужны.
Ну, СТОЛЯР же, наверное, от слова стол. Столы у нас деревянные в основном. Значит, СТОЛЯР тот, кто работает с деревом.
Який робить різні поробки своїми руками.
Например, там, маленькие статуэтки из дерева.
СТОЛЯР – це така людина, яка працює за столом. Ну, це зрозуміло із назви, робить різні речі, допустимо, стільці, інші столи.
Робить із усякого матеріалу дуже гарні речі.
У середньовічній Україні це була людина, яка ось допомагала людям робити свої будівлі. Вона як майстер по дереву. Це дуже вагома людина зараз. І, ну, зараз такі люди роблять якісь дерев'яні іграшки та такі веселі штучки з дерева.